Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу одразу відповісти відгук за ці рушнички, які я купувала в Jysk, тому що коли я приїхала, я їх поклала, і потім були такі події, що я просто про це забула. Дякую, що нагадали. Ні, я би згадала, але тут е, купувала я за сто двадцять п'ять гривень. Тут три рушничка. До речі, один в клітинку, далі така смужка йде і така. Бачите? Ось так я вам показую. І начебто тканина однакова, а трішки відрізняються. п'ятдесят на сімдесят. І головне, що як вони вбирають в себе воду. Я зараз хочу це протестувати. Так, щоб мені таке... Зараз щось візьму склянку. Ну, чашечку візьму. Намочимо. Головне, як вбирає воду, тому що ви знаєте, які є рушнички. Вбирає воду добре. І таке враження, що як наче шліфує. Ну, як звичайний руш... як звичайний рушник, те, що він повинен робити. Тому, ні, воду добре вбирають. Тому мені сподобалось. п'ятдесят на сімдесят. Такий розмір. Така смужка. Така смужка. І клітинка. Так. Зараз планую сходити, треба купити щось, приготувати їсти. До речі, треба одразу пообрізати оці наліпочки. Вони не потрібні. І будемо сьогодні щось з вами готувати. Тим паче дивлюсь, я купувала сливи і ми їх не з'їмо. Заморажувати я їх не буду. Це сто відсотків. І яблучка є. Ну, начебто вони нормальні, але їсти ні. Хочу щось таке яблучно-сливове спекти. Ну і м'ясне щось треба приготувати. Зараз буду їх в машинку кидати, потім лише буде прання. І хочу ближче показати м, плетіння.
Ну, таке більш-менш якісне. Як для кухні, то і добре. Швидше будуть сохнути. Але не тоненьке. Не тоненьке плетіння. Ну, все, добре. Йдемо далі. Щось у нас сьогодні, знаєте, яка погодка, начебто буде дощ, а потім виходить сонечко. Так, зайду в сільпо зараз, подивимось щось м'ясне. Та, о, до речі, двадцять дві гривні, може цибульку на салатик взяти. Ні.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша.
Так, м'ясне, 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 м'ясне. М'ясне, м'ясне. О, мабуть, таке і візьму. Так, купила курячу грудку. І треба зараз ще зайти, мабуть, в Епіцентр.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
Зараз зайшла в Епіцентр, дивлюся, для миття скла. У мене типу такого скрибочку є, але потрібно, щоб з довгою ручкою було. І дивлюся, є ось двісті вісімдесят три гривні такий. А це, мабуть, швабра. Це, це швабра. А я бачила такі, а, і ще є. Ну, в мене такий був, він не дуже зручний, коштує він дев'яносто п'ять гривень. Немає, мені треба, щоб кут нахилу був. Так буде зручно. Ні, нема того, що мені потрібно. Ну, не буду тоді і час гаяти.
Йду далі. До речі, зараз є знижка на паперові рушнички. Я такі купувала. Рекомендую. І ціна така добра. Що тут ще є зі знижкою? шістдесят дев'ять гривень. Може, кому треба? Не знаю, чого мені не хочеться. І губки є зі знижкою. Різні. Такі, такі. Ціна така, така. Так, ні. То, що мені потрібно, немає, тому буду йти додому. Зараз хочу замаринувати куряче філе. Дістала вже всі спеції, які мені потрібно. І продивилася, нещодавно купувала сливи та яблучка, і там, ну, не встигаємо, щоб свіженьке все поїсти, то хочу ще зробити пиріг. Але спочатку замариную грудку, зараз поріжу, що мені потрібно буде: гірчиця, перчик, цибулька, часник. Це не знадобиться, але я хочу вам сказати про цю приправу. А, і ще для курочки в мене таке є. То додам, там трішки залишилося, майже нема, але нічого. Скільки є, стільки і добре. Хочу вам сказати про цю спецію. Нещодавно варила суп і вирішила додати. І бачите, там є такі, може, я зараз дістану. Іди сюди, іди сюди. Боже, ви на кухні розмовляєте теж? <laughs> Та візьми ложечку. Та ну хіба то ж... Ой. І в суп кинула, і воно варилося, варилося. А це гриби сушу... сушені. Це така смакота. І знаєте, якщо навіть там нічого такого немає в хаті, а є спеції, водичка, картопля, ці спеції і грибний суп буде. Але зараз мені це не потрібно. Це я вам просто хочу зараз показати. А це мені буде зараз потрібно. Купувала такі рукавички, там, я вже не пам'ятаю, півтора роки по тому. І дивлюсь, треба ще буде купити. Зручно, там ще одна <laughs> залишилася, треба буде замовити класні такі. Тому що з м'ясом працювати, то потрібно одягати рукавички. Інколи забуваю, інколи згадую. От. Та і волосся, коли я вдома фарбую, то теж одягаю ці рукавички. І воно зручно. Так, беру сіль.
Я роблю на дощечки, а потім вже в ємкість і складу, та нехай маринується. Мені так зручно. Ну, а там це ж таке діло. Я висипаю всю перчик. А у нас е, сусіди роблять ремонт. Це хтось купив з людей. От. Люди не з нашого міста, але вже наші. І раніше, коли хтось робив ремонт, якось, так, десь так беру, по пів чайної ложечки, трішки більше, ніж пів чайної. То мене так дратувало це, оці шуми, оці всілякі там бахи і так далі. А зараз, коли хтось робить ремонт, у мене так якось на душі тепліше, тому що життя продовжується, хтось знайшов свою домівку. Не знаю, щось я така сентиментальна дуже стала. Так, зараз все змішаємо. І тому одягаю рукавички, коли я так не просто спеції додаю, а так буду. Тому що руками я відчуваю, щоб і спеції так добре розмішалися. І на кожному шматочку відчувалась спеція. Так от масажики поробимо. Поробимо масажики. Треба буде рукавички замовити і гірчиці. У мене американська лагідна. Робимо масаж. З гарним настроєм готуємо, щоб це було на користь. Бо це вже перевірено. Десь столову ложку олії додам. Вона закриває пори і м'ясо буде соковитим. Ну, все, все зараз перекладу в ємкість і хай маринується, і буду робити пиріг.
Одразу хочу сказати, що немає якогось там рецепту. Я подивилася, що в мене є в холодильнику. І, наприклад, сметана. Завтра останній день придатності, її там, ну скільки, трішки. Добре. Якщо тісто буде загустим, а мені потрібно рідке тісто, додам трішки молочка, бо молочка теж тут ось так. Яйця три. Було б два, то два, три, то й три. Хочу просто, щоб вони закінчилися і купити свіженьке. Борошно, ванільний цукор та звичайний. І зараз будемо робити рідке тісто. Сода зазвичай з оцтом буде гаситися. Вже процес закінчується, у мене оцту немає, то я взяла сік лимону і так погасила соду. У мене десь тут склянка борошна пішла, дві столові ложки сметанки, ото молочка там трішки було, я вам показувала. Таке, щоб ріденьке тісто було. І ще додам олії, десь столову ложку. Так. Все так, на око, як то кажуть, якби не в око. Опс. <laughs> І знову розмішаю. І тісто готово. Ну, таке рідке, бачите. Зараз помию сливи та яблучка, поріжу. І випікаю, у мене така чугунка, якщо ви ще пам'ятаєте, приготувала. Ну, цю частину помила, а цю залишаю, то поїмо. А з цієї буде пиріг. На такі слайси ріжу яблучка і одразу їх сюди. От отак. Такі, бачите. Ось так повикладала, як зручно, так і повикладала. І коли викладала, думала, може, яблучка зверху, а потім думаю, ну, уже так є, значить так і буде. І заливаю тісто. Зараз так от трішки, щоб тісто розійшлось. І ставлю в духовку сто вісімдесят градусів. О, о, з Богом час добре, як моя бабуся казала. Отак. Подивимося, на скільки хвилин. І поки пиріг в духовці, я посмажу вже м'ясо.
Думала зробити його як з підливкою, знаєте, там щось додати, а потім вирішила ні, хочу просто, щоб були шматочки смаженої курочки. І все. Без цибулі, без чого, бо там достатньо спецій, ну, тому так буде. Ну і відварю або картопляне пюре, або спагетті. Бо тут є вже спеція і цибулі, і чесник. А це поставила, щоб я бачила та не забула купити. І щось я їх купувала, навіть знижка була. От білі е, такі рукавички, вони м, мені за якістю сподобались. А знайома купувала такі м, блакитні або сині, то каже, якось вони дуже швидко рвуться. Я купувала еску. Так, що у нас тут з м'ясом, щоб не було ой. Вау! Дивіться. Ну, що тут ще додавати? Навіщо то? Отак от буде і добре. О, подивіться. Ну, так і буде. Ну, от. І навіть взяти шматочок потім на хліб, як бутербродик, і буде смачно. Там огірок, листя салату. А якщо була б підлива, то так би не вийшло. А я чекаю на пиріг. Поки там смажиться, хочу показати, що я почала зараз пити. О, кава моя. Зараз я п'ю такі вітамінки. Ну, якось мені здається, що вони мені допомагають. Може, мені так здається, я не знаю. <laughs> На ніч. О, Боже, бачите, от в руках нічого не тримається. Поставила на кухні, щоб зранку не забувати, бо ті вітаміни, їх потрібно пити зранку, тут так і написано. Є вітаміни, які з вечора, а ці саме написано, що зранку. І в аптеці мене попереджували. Пройшло сорок п'ять хвилин, і я так вже тривалий час нічого не випікала в духовці. Дивлюсь, начебто зовні він вже. Ну що, давайте будемо дивитися. Приготувала для нього вже тарілочку. Вау-вау-вау. О.
О, виглядає смачно. І, до речі, запечена слива дуже корисна, вона чистить нашу печінку. Печені яблучка, вони допомагають схудненню, а тістечко дає гарний настрій. І якщо брати підсумок, наші позитивні емоції, тістечко і щось корисне. Нехай він трішки остигне та будемо різати. Прийшов час розрізати. Він ще теплий, але мені дуже хочеться скуштувати. А всередині ще пар іде. Отакий. Але я трішки, бо дуже сильно хочеться. М. Борошно можна менше було класти. Але смакота. Добре, поки покладу. І дві столові ложки цукру якраз добре. Тому от так з вами поділилася, що я готую, щоб не пропадало. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. До побачення!